Даніл Дерев*янко – це ідейний натхненник соціального проекту «Взаємодопомога Запоріжжя». Людина, яка е, вирішила створити групу і запропонувати у соціальним мережам усіх, хто може комусь допомогти, просто звертатися, таким чином спілкуватися, типу «я тобі, а ти мені». Вітаємо у нашій студії. Даниле, а що змусило? Ну, зазвичай роблять комерційні проекти, бо бачать в цьому якусь е, ну, користь. А в...
Або не комерційні, щоб вони потім стали комерційними.
стали, стали комерційними. А
А у вас так безапеляційно зап- написано, що ні.
це не комерційний проект.
Не, не коммерционный. Э, с-
Що, не було чим зайнятися, чи що?
<laughs> Да нет, было чем заняться, просто как бы до этого посмотрел там видео одно, там, где было сказано, ну, как даже передачу я смотрел, там, где было сказано, что раньше люди как бы там меняли услуги на услуги, но это еще первобытно, когда еще не было денег, деньги это же по сути бумага, которую они там сами уже придумали за более ценные какие-то услуги.
Угу.
Вот, я подумал, потому что м, можно было бы сделать просто, чтобы люди между собой как-то, ну, там, помогали друг другу бескорыстно просто, там, то ли я тебе, ты мне, или просто.
Ви почали з себе?
Ну да, я вообще занимаюсь, ну, как, э, можно сказать, аматорско, пишу треки, там, музыку всякую, вот, поэтому там предлагаю, <laughs> может, кому-то там надо, могу, на какой-то праздник, либо,
<laughs> Я можу подарувати, якщо подарують щось мені.
не, могу просто.
Обов'язково, це обов'язкова умова, е, взаємодопомога, тобто той обмін, скажімо так, натуральний обмін.
Нет, совсем принять участие могут вообще ля- ну, разные люди, независимо ни от социального положения, ни от возраста. Просто кто-то предлагает вот услуги просто не взамен там. Вот, э, уже там некоторые даже там писали, некоторые язык английский, там стаж двадцать пять лет, там предлагали писать. Вот, э, девушка у меня стихи пишет, она там тоже просто так можно написать, обещала, там я музыку, ну разные люди предлагают. Там друг у меня там тоже предлагает замену запчастей телефона, ремонта, в общем, такое вот.
Чого людей це приваблює? Чому люди на це відгукуються?
Не знаю, наверное, потому что что-то новое, не было никогда такого. Ну, хотя там есть там любители блокируют, сейчас мою страницу уже заблокировали, сегодня как раз разблокирую, наверное.
Чого заблокував?
Хорошо, что не группа. Ну, как бы это ж, м, надо как-то особо не оплатишь всю м, эту рекламу ВКонтакте. Как бы, ну, дороговато будет стоить. Поэтому, ну, там в сообщениях рассылаем, я бы что как-то...
Вас вважають спамером тепер.
Да, написали. <laughs> И меня заблокировали дня на три, по-моему, так что.
Угу. Е, взагалі, які б вам хотілося, щоб саме послуги були в обмін? Чого ви очікуєте?
Не знаю, просто чтобы люди между собой как-то помогали друг другу, тем более такое положение как бы в стране, ну, не особо простое. Это вообще было бы, не знаю, мне кажется, кстати как-то.
Типу, якщо є в когось якась курточка великого розміру, йому потрібна маленького розміру, а в когось є навпаки занадто маленька, то можна ж просто обмінятися, а не продавати, да?
Ну, в этом плане, да, и там, допустим, кому-то там хочется фотографию какую-то модную, кто-то умеет на фотошопе, кому-то хочется там рингтон, я не знаю, какой-то особенный, там, индивидуальный, можно ж, как бы, или там просто можно просить, ну, люди разные ж.
А є багато людей, які просять щось, е, є окрема категорія.
М, Статистику я смотрел, вроде там пока не сильно, ну, только вот только она, в принципе, основана, там еще ничего там толком нету. Есть пока в основном те, кто предлагает. Ну, там это в основном как бы мои знакомые, там, и то, что мне удивило, что это, что я же говорю, там девушка, которая там двадцать пять лет стажа у нее перевода английского.
Вона пропонує е, свої послуги у перекладі російською або українською мовою.
Ну, ну, там английский, в общем, я так и не понял сути <laughs> переводов.
Але вона може.
Ну да.
А взагалі, от е, більше людей, от на, на цей момент, більше людей, які просять, а, чи ну, просять про послугу когось, або тих, хто пропонує свої.
Наверное, те, кто просят какой-то помощи, потому что те, кто предлагают, ну, как-то мало.
М, Є якісь правила групи?
М, Да не знаю, никаких правил, ни по возрасту, ни по социальному положению. Просто кто что умеет, там, кто-то рисовать, кто-то вообще разное.
Мгм. А, чого б хотіли ви е, попросити, наприклад, в, в тих же людей, я- ну, ви їм пропонуєте свою музику, а що б ви хотіли попросити в них?
Да даже не знаю, по сути ничего, просто чтобы как-то помогали друг другу в непростое положение.
Мгм. А, кажи.
А, мені цікаво, а що саме люди просять, наприклад, допомогти? В чому?
Ну, по крайней мере, пока что мне там не предлагали, там, чтобы я там какие-то треки. Был один, э, ну, как человек хотел, чтобы я ему написал ну, эксклюзивный рингтон. Ну, не знаю, пока над этим думаю, там, рингтон, рингтон я просто не особо пишу, я как бы именно в, ну, в разных стилях.
Що він вам пропонує?
М, Да, собственно, ничего не, ну там же ж было сказано, я типа, что просто как бы я ж не требую ничего взамен, поэтому.
А загалом, е, ви не знаєте, що ще інші люди з, зі спільноти в кого просять? Чи це тільки приватними?
М, э, Знаю, там перевод был с английского. У, м, ну, там, я не знаю, то, собственно, какой перевод, потому что Google переводчик, он же переводит от первого вообще неправильно.
Угу.
<clears throat> Ну вот, а так я толком. Сейчас же мою страницу заблокировали, я не особо имею доступ попасть туда.
А, я не можу. <laughs> Мгм. А, взагалі, скільки людей в, у спільноті? Це велика кількість сьогодні?
М, На данный момент э, смотрел с другой страницы, м, друг мой, там, по-моему, тридцать два человека.
Тобто не так багато в Запоріжжі людей, які хотіли би просто, просто допомагати безкорисно.
М, Ну да, ну, как бы да, еще там любители, что же говорю, поблокировать.
Е, Взагалі дуже через це засмучуєтеся. Ну, я так розумію, що коли людина хоче зробити якесь добро, то вона від, ну, відчуває чи а, ну, молиться про те, щоб інші так само хотіли, щоб вони були більш відкритими, щоб вони більше е, допомагали.
Ну, конечно, хочется, да, чтобы они как-то помогали там друг другу. Не особо как бы приятно, когда мою страницу, ну, видят, тем более, как бы там, я не знаю, как они описывают, что меня блокируют именно, ну, на достаточное время. Вот, хотя я же говорю, я сообщение не пишу, ничего такого, пишу, там, вас ничему не обязывают, и просто хотите помо- ну, помочь, помогите, там, допустим.
Заздрять може.
М, Да, ну, к чему завидовать.
<laughs> Різне буває, буває різне.
Наталія, що ти попросиш?
Е, Якби. А, а просто розумієш, я в- звикла за все платити. Ну, тобто, от, е, сама ідея послуга за послугу, е, ну, в ідеалі, ну, на мою думку, повинна е, реалізовуватись. Тобто, якщо я прошу про якусь послугу, значить я можу попросити щось е, е, ну, у відповідь. Так? Е, ну, це в ідеальній ситуації. А там, якщо знайдуться люди, які просто хочуть е, ну, запропонувати свої послуги, свої послуги безкоштовно, це ж правда, це їхня.
М, Ну да.
Що б я запоп- е, попросила? Я б, може, ну дійсно, я б, може, попросила там банально якусь фотосесію за те, щоб когось ми запросили в ефір і потім сказали, що це там хороший фотограф. Ну, от таке. Е, Наскільки е, такі проекти м, для Запоріжжя вони нові, а взагалі у світі користуються, ви намагалися якось зробити аналіз?
М, Да я так анализ, ну, никакого анализа не делал, просто я сначала эту, ну, фишку сделал, потом уже я смотрел, групп немного, ну, на Украину и Россию вообще вот это в соц это, ВКонтакте, там всего, наверное, групп шесть, и, ну, там в основном это все в этом, в России есть какая-то группа в Украине, по-моему, но я не знаю, никто организатор, там толком, по-моему, нема контакта даже.
<laughs> Ага.
М, А й взагалі е, користуються популярністю ці е, такі,
Ну,
Ну, я
е, такого роду групи?
інші.
смотрел, там человек пятьсот где-то, ну, я, ну, как бы да, наверное.
Ні, ну п'ятсот це все ж таки мало, бо є ж особисті сторінки, в яких от в мене друзів майже триста, а може і більше.
Ну,
І
Ну, не, не все ж, как бы.
не всі е, згодні допомагати. Е, якимось чином все ж таки намагатися впливати на людей. Ну, типу, ну допоможіть, ну давайте допомагати. Може, якась там така от в- внутрішня реклама, скажімо так.
М, Да нет никакой там рекламы, как-то м, отредактировать сам текст группы, я там планирую, чтобы как-то, ну, более, там, не знаю, может, с кем-то там посоветоваться, какие-то, этот, а так, ну, если человек хочет, то он и так, если он не хочет, то он не будет просто этого делать.
Дуже б хотілося, щоб е, інші допомагали, ну, щоб ваша ідея реалізувалася.
М, То, ну, как бы да.
Вам навіщо? Ну, от просто запустили фішку і просто хочеться побачити реакцію, чи воно все закінчиться, чи є якась надмета?
М, Ну, не знаю, м, пока что в данный момент я так как бы с интернета, потому что нет, ну, как бы особо ни времени, я что же работаю, там, ни средств, там, вот, ну, как бы прям выходить на улицы, там, что-то кого-то как-то этот. Просто с интернета пока начнем, м, там, пока набираю там модераторов, потому что там любители спамить уже, кстати, там, по-моему, тоже друг говорил, уже выместили там евроремонт и недорого или что-то такое, не могу удалить, потому что нету модератора, <laughs> потому что заблокировал.
М, Тому що, знову ж таки, немає. А хотілося б, щоб все ж таки все було е, безплатним.
Ну да, естественно.
Е, о, Мені б дуже хотілося, щоб ідея спрацювала. От е, чесно і щиро, бо мені здається, що це дуже хороша ідея, коли, ну, буває же ж таке, що сидить людина, вона навіть творчість свою якось хоче проявити і не знає, кому той самий вірш написати, чи там серветку. От вишиває якась е, дівчина серветки, в неї вже отака от стопочка серветок, а про...
Або, або зробити романтичну якусь пропозицію комусь, от попросити людей, допоможіть мені там зробити якусь класну пропозицію дівчині, там, е, ну, знаєш, якісь, е, типу, або зверху сфотографувати, там, типу, виходь за мене, типу, щоб люди вистроїлися в надпис, або щось таке. Для цього, в принципі, потрібно зорганізувати багато людей, а особливої е, там якоїсь інтелектуальної, часових ресурсів не потрібно затрачати, але потрібно просто багато людей. Так можна зорганізуватися, якісь такі дрібнички нібито, але буде приємно.
Дуже б дійсно хотілося, щоб е, ідея спрацювала, і е, ну, ті люди, які сьогодні дивляться цей ефір, можливо, також долучаться, зрозуміють, що вони можуть чимось допомогти, в них є якісь там е, речі, якими вони можуть обмінятися, або послугами.
Да, ну каждый может.
Дійсно, допомогти ж може кожен і має щось. Завжди є в нас щось зайве, чим можна поділитися для того, аби когось зробити щасливішим. Дякуємо, що завітали. Хай вам щастить, усього, всього найкращого. Маємо переходити до чергового блоку нашої програми. Це телесеріал «Життя як життя». Після того за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один е, зв'яжіться з нами для того, аби поговорити про хамство. Як ви з ним боретеся, чи є якісь власні рецепти, свої секрети, чи часто вам взагалі отак от хамлять і неправильно, некрасиво поводяться?